Всім привіт! Це новий випуск нашої рубрики з нуля до десяти тисяч доларів на криптовалюті. В цьому відео я вам вже розкажу більш технічну складову про перший проект, а саме Kiloex. Я покажу, як крутити оборот, які кнопки нажимати, що за чим робити, скільки це коштує і скільки з цього можна отримати. Відео буде дуже коротким та інформативним, тому приєднуйтесь, дивіться. Вся інформація, як завжди, в моєму телеграм-каналі більш детальна. Тому поїхали.
І так, ось ми перейшли на наш сайт Kiloex. Що робимо далі? Перш за все, нам треба під'єднати наш MetaMask гаманець. Це робиться ось тут, я думаю, тут нічого складного в цьому не ви не знайдете. Далі, нам потрібно обрати мережу, в якій ми будемо торгувати. Я рекомендую робити все в мережі O P B N B, тут комісії найнижчі. Тепер, цю мережу нам треба поповнити. Можна напряму з MetaMask, на наш мет-, напряму з Binance наш MetaMask поповнити в мережі O P B N B. Ось тут ця мережа. Ми можемо прямо напряму взяти ось тут, от, е, ось цю адресу і з Binance на неї закинути. Е, в мене, на жаль, вже були гроші на MetaMask в мережі B N B Smart Chain. Ось. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно з мережі B N B Smart Chain перекинути кошти в мережу O P B N B. Як мені це зробити? Я переходжу на ось цей сайт. Тут під'єдную свій гаманець. Ось тут в мене вибрано з мережі B N B Smart Chain. Я переказую в мережу O P B N B. Тут я вибираю максимум, хоч виберу сто, нехай трошки лишиться на тому гаманці. Нажимаю депозит і чекаю, поки моя транзакція підтвердиться. Нажимаю підтвердити. І так, перевіряємо, чи прийшли нам наші токени. Е, ляп, сюди. Так, все, наші токени є. Що робимо тепер? Нам потрібно відкривати лонгові або шортові угоди, будь-які, аби тільки набувати торговий обсяг. Як це робиться? Ось ми вибрали якусь торгову пару, нехай це буде наш Bitcoin. Що ми робимо далі? Або давайте навіть візьмемо якийсь ефір для прикладу, в принципі, тут без різниці. От по ефіру давайте, наприклад, візьмемо. Ми вибираємо лонг або шорт. Я думаю, ви знаєте, що лонг – це графік має піти вгору, шорт – графік має піти вниз. Ну, це, я думаю, вже всі знають, тут складного нічого немає. До прикладу, обираємо зараз лонг. Я заходжу в угоду. Тут я підтверджую свою угоду і, як бачимо, ордер мій розміщується. Зараз він прогрузиться. Все. Ось моя угода вже відкрита. Як можна зменшити наш убиток? Перш за все, це називається хеджування. На, до прикладу, на одному аккаунті я відкрив лонг, на другому я відкриваю шорт. Таким чином, на цьому аккаунті у мене зараз мінус п'ятдесят центів, на другому у мене було б плюс шістдесят, плюс п'ятдесят центів, тобто я вийшов би в нуль. Е, наразі я це не роблю, тому що це роблю на відео, але та так я торгую на двох аккаунтах. Один в мене йде лонг, другий в мене йде шорт. Окей, поки наша угода тримається. До речі, тримати треба угоди від однієї, від однієї хвилини, щоб її зарахувало. Ми переходимо в розділ Airdrop.
Тут ми кожен день отримуємо ось такі діаманти за нашу торгівлю. Тут є ось таке колесо, колесо удачі, яке можна крутити за двадцять поінтів, але, як правило, з нього випадає менше. Ось давайте зараз з вами перевіримо. Мені випало. Мені випало на тридцять токенів. Цей раз мені пощастило, але зазвичай я завжди отримую або п'ять, або десять токенів. Хоча ціна оборота двадцять. Окей, тепер йдемо далі. Ось наші самі токени. Ми їх отримуємо за оборот. Тобто кожен раз, коли ми ось так відкриваємо або закриваємо угоду, ми отримуємо ці токени. Так, переходимо назад в цей розділ. Далі, що нам треба зробити? Нам потрібно отримати роль кита в роль кита. Зараз поки знайду, або воно прогрузиться. Ось тут. Щоб отримати роль кита, нам потрібно отримати п'ять тисяч поінтів. Тобто ось цих штук нам треба п'ять тисяч, щоб нам дали роль кита. Наразі роль кита – це найкраща роль, яку можна отримати, якщо взяти співвідношення кількості грошей і кількості, які ми витратили, до кількості грошей, які ми отримаємо в майбутньому. Тому набиваємо на кожному аккаунті по п'ять тисяч поінтів і йдемо далі. Наразі на цьому момент тисяча вісімсот, тобто ще мені треба трішки допрацювати. Так, вже, до речі, можна, здається, закривати угоду. Ось я її навіть трошки пересидів, і ми отримуємо мінімальний плюс. Закриваю угоду так само, як і відкривав, на сто відсотків, підтверджую. Все. Таким чином, тільки що ми прокрутили оборот на майже три тисячі доларів. Тобто тисячу вісімсот ми відкрили, тисячу вісімсот ми закрили. Це рахується саме так, тому більше ніж три тисячі доларів я тільки що прокрутив. В принципі, це все, що нам вам треба знати про цю біржу. Тут нічого важкого немає, як я і пояснив, розділ, розділ Airdrop ми чекаємо наші поінти, які ми отримуємо за торгівлю. Наша задача — це отримати роль кита. Ось тут, хай воно ось, тут нам має, має бути роль кита, тут у нас має бути п'ять тисяч поінтів. Наразі п'ять тисяч поінтів коштує орієнтовно сто-сто п'ятдесят доларів. Якщо ви розбираєтеся в трейдингу, ви можете класно торгувати, отримувати прибуток і навіть трошки заробити. Якщо ви робите як я, я просто відкриваю, закриваю угоди чисто для обороту, це буде коштувати вам орієнтовно сто-сто п'ятдесят доларів. Чи варто це робити? Я думаю, однозначно. Біржа, головний інвестор якої Binance, я думаю, це точно не можна пропускати. Ось як бачите, Binance Labs головний інвестор.
Окей, тепер давайте коротко підсумуємо. Головний інвестор цього проекту — це Binance, тобто очевидно, що лістинг пройде саме на цій біржі, в проекту вже є свій токен, тому я думаю, очевидно, що цей проект треба залітати і крутити п'ять тисяч очків, поки в нас є час. До речі, не пам'ятаю, що говорив це відео, наразі п'ять тисяч поінтів набити коштує орієнтовно сто доларів. Тобто, я думаю, сто доларів є у кожного, які можна витратити на реально перспективний проект. В моєму телеграмі ми разом відкриваємо угоди, закриваємо угоди, допомагаємо один одному з якимись нюансами, якщо хтось щось не зрозумів. Посилання на мій телеграм буде в шапці профілю Ютубу, під відео і в коментарях, тому долучайтеся, разом будемо отримувати з вами хороші профіти.